Вакцина, яка поступила в Україну, розморожувалася, а вона не може бути розморожена. Чи можна
На сьогоднішній день в Україні отрималися дві партії вакцини. Перша партія, яку ми отримали у травні 2015 року, вона була транспортована літаком і заморожена на складах центральних, тобто в Києві для всієї України. Вакцина, яку користуємося ми зараз, вона отрималася другим траншем для України і безпосередньо уже партія вакцини пішла до пацієнтів. Ця партія вакцини не заморожувалася, не розморожувалася повторно. На рахунок першої партії. Експерти ВОЗ запевняють нас, що згідно технічної документації, вакцини, які транспортуються певний проміжок часу, вони мають право бути заморожені, розморожені до декілька десятків разів. І це при цьому не втрачається імуногенність і це не позначається на безпеці вакцини. Згідно інструкції, яка надається до наших препаратів, до поліомієлітної вакцини, був окремий запис, що вакцина не повинна бути розморожена. Сказати слід, що коли ми отримуємо вакцину, вакцина поступає до пацієнта уже на аптечні склади нашого міста Рівного чи області на ФАП, вона є в розмороженому стані і її не можна повторно заморозити. Не можна повторно заморозити безпосередньо на нашому рівні, тобто на рівні області. На національному рівні рішення приймається міністерством, рішення приймається експертами ВОЗ і згідно технічно всіх вимог міжнародних, вакцина має право бути заморожена чи розморожена до певної кількості разів згідно їх рекомендацій. Планових щеплень у нас, на жаль, не було проведено, тому що була сама відсутність вакцини. І Міністерство ВОЗ зверталося до різних міжнародних організацій, які могли посприяти поступці вакцин в нашу країну для того, щоб ми змогли допомогти дітям отримати вчасно щеплення. Така була задумка на початок року. Оскільки це співпало із часом в Закарпатті, то хотілося, щоб діти, які вчасно не отримали щеплення, змогли їх отримати і створити загальний колективний імунітет для того, щоб ця ситуація не повторилася в іншому регіоні.
Діти, які отримують ін'єкційний поліомієліт, ін'єкційну поліомієлітну вакцину, мають менш проблем зі сторони ускладнень, тому що це є нежива вакцина. Місцево ми можемо отримати почервоніння, гіперемію. Ми можемо сподіватися на підвищення температури, не дай Боже, тому що діти є різні вікових категорій, які не щеплені були.
Мгм.
Ось в плані орально-поліомієлітної вакцини вона має можливості дати нам зі сторони нервової системи ускладнення. Відсоток є незначний, але один у нещеплених дітей при первинній вакцинації 1 на 700-800 тисяч ми можемо отримати ускладнення. Дитина повинна бути на момент щеплення практично здоровою, тобто не мати високої температури, не мати ГРВІ, не мати катаральних явищ чи розладів стільця. Тобто, оглянувши дитину педіатр, промірявши температуру вдома, можна оцінити стан дитини на цей момент і звернути увагу, що на протязі тижня дитина себе нормально, адекватно, без катаральних явищ почувала.
Чи потрібно?
Комплексні вакцини Пентаксим, Інфантрикс в складі має ін'єкційний поліомієліт. Як правило, вони застосовуються для перших двох, а далі за бажанням батьків або за свої кошти отримують Інфантрикс Гекса чи Інфантрикс четвірку ІПВ, отримують третє і четверте щеплення. А згідно нормативних документів на сьогоднішній день для третього, четвертого і подальших щеплень використовується оральна поліомієлітна вакцина. Її довший час у нас не було. Ті батьки, які були зацікавлені здоров'ям своїх діточок, вони дощеплювалися за свої власні кошти, решта чемно чекали державних поступок. Поліомієліт – це не проблема сьогоднішнього дня. Вона якось так поступово-поступово накатувалася, нагорталася як сніжний ком і прорвалася там, де найслабша в нас ситуація сталася. Ми переживаємо за діток першого року життя, тому що вони найбільш вразливі. Переживаємо дітей до 5 років, тому що вони пішли в дитячі організовані колективи і дружно обмінюються інформацією один з одним. Ось, і не завжди дотримують правил особистої гігієни, бо це є малі діти. Тому, створивши колективний імунітет, ми можемо якось витримати цю ситуацію з поліомієлітом.